Що хотів би вам сьогодні показати. Ось моя ділянка з полуницею, але буду неї вже пересаджувати, тому що в неї вже 3 роки. Що я роблю? Ось такі речі є, поробив. Ця є більша, ця є менша. Цей вибираю, коли у мене є пленка не знята ще, цею вибираю кущі, вона більша. Робиться це досить і досить просто. Береться така річ, вставляється, прокручується і винімається кущ. Тобто повністю винімається коренева система куща. Ось дивіться, бачите, основні ріжки і основні коріння винімаю. І після такого чищення цієї полуниці будуть посадені сидерати, якщо встигну, якщо ні, буду висаджувати на цьому ж самому місці, удобрю і буду висаджувати нову ділянку. Але, звичайно, це досить і досить трудоємкий процес. Легше, звичайно, буде покропити цю полуницю гербіцидом, перебити всю цю ділянку фрезою, але при цьому є один нюанс в тому, що основні хвороби у нас ось в цьому корінні. Ось тут у нас основні грибкові хвороби і зберігаються. І коли ви перебиваєте фрезою ось це все коріння, воно у вас залишається в ґрунті. Тобто того самого року після обробітки фрезою не можна садити. Потрібно дати хоча б рік, щоб воно перегнило, щоб не було накопичення хвороби. А якщо я винімаю ці речі, бачите, винімаю всі ці хвороби по факту з кущів коріння. Тут залишаються, можливо, деякі малесенькі корінчики. Ось такі десь залишаються де-не-де, але основна маса винімається. В такий ґрунт можна садити того ж самого року полуницю. Тобто, якщо ви ще посадите сидерати, удобрите добре, то взагалі буде дуже і дуже добре. Тоді накопичення в даному ґрунті хвороб не буде. Тому що основні хвороби в нас кореневі гнилі, стеблові гнилі, все ось тут. Бачите, тут і видно по цих старих ріжках, бачите, які вони. Вже старі-старі. Кущі ще великі, ще плодоносили. Деякі, які не змерзли. Там трішечки, бачите, вітер дуже сильний у нас. А ці вже отплодоносили. І всі хвороби, дивіться, які ріжки вже. Бачите? Всі хвороби зберігаються ось тут, в цьому корінню, по факту. В ґрунті будуть. Так що, хто хоче Почистити свою ділянку і відразу садити. Зараз саме пора, плодоношення вже де-не-де залишилося, це вже мала-мала кількість, ще збір два і все. Будемо чистити це все і цю всю ділянку будемо готувати на другий рік. Тобто під осінь будемо висаджувати молоду ділянку полуниці. Так що ось такі речі. Ними досить і досить непогано працювати. Ця, дивіться, наскільки велика, а ця, дивіться, наскільки маленька. Та і та потрібна. Да, трудоємко, да, нелегко. Але мусимо робити так, тому що хочемо посадити на цей рік на цьому ж самому місці. Так що ось така рекомендація. Викидайте бажано ось всі ці кущі, в кого не є гектарами, всі ці кущі можна позабирати, повикидати. Так що ось така рекомендація. Далі буде. Буду розказувати, як правильно удобрити ґрунт для нової посадки.